Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк» міста Вінниця. Знаходиться по вулиці Соборна, 1А. У нас нове надходження Lincoln Continental модифікації Black Label 2017 року випуску з об'ємом двигуна 3 літра. Заявлений пробіг автомобіля 60 тисяч кілометрів. <clears throat> Потужність двигуна 400 кінських сил на повному приводі в ефектному білому кольорі. Дуже доглянутий. Маємо чудову оптику, 20 легкосплавні диски оригінальні, гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без подряпин, відновлений оригінальними запчастинами, тонований по кругу, в хромпакеті, має камери 360, передні і задні парктроніки, дуже доглянутий, в максимальній базі, в максимальній комплектації. Переходимо до заднього ряду сидінь. Маємо шикарніший задній ряд сидінь. Карти в ідеальному стані, крісла в ідеальному стані, без пошкоджень, без підкрасів, без подряпин. Маємо склопідйомнички, масаж сидінь, двозонний клімат-контроль, електрорегулювання сидінь. Без нарікань. Переходимо до переднього ряду сидінь. Також в ідеальному стані салончик. Маємо в ідеальному стані карти. Крісло в ідеальному стані без пошкоджень, без підкрасів. Маємо склопакет, електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь, датчики світла дощу, мультируль, автоматичну коробку передач, панорамний дах. Нагадую, автомобільчик в ідеальному стані, в максимальній комплектації. Такий чудовий автомобіль можна придбати в нас на філіалі за 30 990 доларів. Також авто можна придбати в лізинг та в кредит. З вами були Автопарк.